Тема: технологія приготування млинчиків, млинцевого напівфабрикату та виробів з нього. Млинці є найулюбленішою національною стравою української кухні, і вироби з млинцевого тіста користуються великим попитом серед споживачів. У кожному підприємстві харчування, ресторані, кафе, їдальні у складі меню є вироби і страви з млинців. Особливу увагу слід приділяти якості і оздобленню страв та оригінальності їх подачі. Кондитер третього розряду повинен вміти приготувати млинцеве тісто і начинки та вироби з нього, а також вміти естетично їх оздобити. Млинці – це борошняний виріб з рідкого тіста. Вироби з млинцевого тіста мають високу калорійність, приємний зовнішній вигляд, гарні смакові якості та користуються великим попитом у населення. Випечений млинцевий напівфабрикат використовують для приготування таких виробів, як, наприклад, налисники, пиріги з млинчиків або подаються окремо. До складу тіста входять такі продукти, як борошно пшеничне 26%, молоко 64%, яйця 7%, цукор 2,4%, сіль 0,6%. Для приготування млинцевого тіста використовують борошно вищого гатунку. Смак млинців буде залежати не тільки від сорту, але і від якості борошна. Борошно пшеничне повинно бути без стороннього присмаку або запаху та повинно бути середнім вмістом до 30% слабкої клейковини, та його вологість не повинна перевищувати 14,5%. Визначити якісне борошно досить просто. Його потрібно насипати на долоню і стиснути. Якщо борошно розсипається, а не збивається в грудки, значить вологість не перевищує норму. Перед використанням борошна обов'язково треба просіяти. Молоко повинно являти собою однорідну рідину без осаду, пластівців білка та грудочок жиру, без сторонніх смаку та запаху. Яйце куряче повинно мати чисту, непошкоджену, без видимих змін структури. Перед використанням яйця потрібно обов'язково обробити. Цукор відноситься до одного з необхідних продуктів для приготування млинців, тому він повинен бути якісним, білим, чистим, без сторонніх домішок та не злипатися, повинен бути сипким. Сіль повинна бути без сторонніх домішок, запах повинен бути відсутнім, а колір білий.
Особливості технології приготування млинцевого тіста. Тісто на млинчики містить значну кількість рідини, тому в ньому швидко і максимально набрякають білки борошна. Щоб не допустити утворення клейковинних зв'язків і, відповідно, затягування тіста, необхідно для замішування тіста використовувати борошно з середнім вмістом слабкої клейковини, а рідину охолодженою. Розпушують тісто шляхом механічного збивання, під час якого білки яєць утворюють піну і бульбашки повітря затримуються в ній. Але основний процес розпушування відбувається під час випікання за рахунок теплового розширення бульбашок повітря, що міститься в тісті, і часткового випаровування вологи з нього. Цьому сприяє смаження тіста тонким шаром. Якщо тісто налити на сковороду товстим шаром, випаровування вологи уповільнюється, тоді напівфабрикат буде щільним і несмачним. Для приготування млинцевого напівфабрикату підготовлені яйця, сіль та цукор збивають, доки не утвориться однорідна маса. В утворену суміш додають частину холодного молока чи води, це 50% від норми, та швидко перемішують. Після чого швидко, але поступово всипають борошно і продовжують збивати. Збивають до утворення тіста консистенції густої сметани. Вливають цівкою решту молока або води 50% від норми та збивають 2-3 хвилини на повільній швидкості, щоб тісто не розбризкувалося. Якщо при приготуванні тіста утворилися грудочки, то тісто треба процідити та повторно збити. Для випікання млинцевого напівфабрикату тісто наливають тонким шаром на сковорідку і її обертанням розподіляють тісто рівним шаром по всій поверхні завтовшки 1-2 мм. Смажать з двох боків до світло-коричневого кольору, з одного боку для виробів з начинкою. Вимоги до якості млинцевого напівфабрикату повинні відповідати таким органолептичним показникам, як зовнішній вигляд. Млинчики повинні бути однакового розміру і товщини, добре пропечені, без тріщин і пухирців. Колір повинен бути жовтий або світло-коричневий. Смак та запах властивий напівфабрикату. Консистенція м'яка та еластична.
Щоб приготувати правильно млинці, необхідно знати деякі секрети. Сіль, цукор проціджують, щоб уникнути попадання нерозчинених частинок, які можуть зіпсувати структуру виробу. Борошно має бути просіяне, тоді тісто буде пишним. Розпушують тісто шляхом механічного збивання, під час якого білки яєць утворюють піну, і бульбашки повітря затримуються в ній, а потім дають тісто піднятися. Тому не надто збивайте тісто. Заключним етапом є подача млинців. Вона може бути у вигляді невеликих трикутників, рулетиків, мішечків, всередині яких знаходиться різноманітна начинка. Дякую за увагу!